Добрий день! З вами Ганна Прокоп'єва, вихователь-методист закладу дошкільної освіти, і наразі у нас флеш-семінар за темою «Небезпечні знахідки, боєприпаси та вибухівки. Що робити мирним жителям, які натрапили на них». Обрали саме флеш-семінар, бо це креативна та швидка форма передачі знань, в основі якої лежить обговорення важливих тем. Наша країна стикнулася з новими викликами та загрозами. Від початку війни Р Ф проти України велика кількість наших територій були уражені вибухонебезпечними предметами, що призвело до підвищення загрози травмування та загибелі людей. Тому інф- інформування про вибухонебезпечні предмети та навчання з попередження ризиків, пов'язаних із ними, набуває колосальної актуальності зараз. Педагоги нашого закладу успішно пройшли курс навчання з попередження цих ризиків, але коротко про головне нам розкажуть спеціалісти. Запросили інспекторів зв'язку з громадськістю полку патрульної поліції та фахівця відділу забезпечення заходів з попередження надзвичайних ситуацій. Прошу вас до уваги.
Ми представники полку патрульної поліції. Мене звати Тетяна, Ольга та Євген. А, також з нами представник
Пожежної інспекції Перегонка Богдан Олегович.
пожежної інспекції. Так. А, нас запросили до вас з такою актуальною проблемою, да, на сьогоднішній день, тому що саме і з дітьми ми проводимо ці бесіди, і з дорослими проводимо ці бесіди, того, що ми, ну, на жаль, да, опинилися в такій ситуації, що ми повинні знати цю інформацію, володіти нею та вміти користуватися, я б так сказала. Так? Тому я надам слово, напевно, Богдану Олеговичу, він вам розкаже, а ми вже потім, якщо у вас будуть запитання або якісь, може, ситуаційні вам будуть цікаві розповіді, то ми вам розкажемо. Добре? Так, дякую.
Хотів би розпочати з того, я хотів з визначення, що таке вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні предмети – це пристрої, які можуть призводити до вибуху при певних умовах. Це можуть бути е, військові боєприпаси, тобто артилерійські снаряди, міні-снаряди, гранати, навіть патрони від рушниць, автоматів тощо. По-друге, це можуть бути приховані вибухові, вибухонебезпечні предмети. А саме зараз під час війни такими засобами користується Російська Федерація та її військові.
Це можуть бути вибухонебезпечні предмети, які були створені власноруч та замасковані під побутові предмети. Тобто, наприклад, це можуть бути пляшки з молоком, пляшки з водою, футбольні м'ячі, будь-що, навіть книжки, пачки сигарет. У територіях, які були тимчасово окуповані Російською Федерацією, знаходили дуже велику кількість таких предметів. На що це розраховується? Це розраховується на те, щоб цивільні особи, які там знаходяться, звертали увагу на ці предмети, намагалися з ними якось взаємодіяти і тим самим ліквідували ці цивільні особи. Це робиться для того, щоб навести страх на людей та понизити їх моральний дух. Також хотілося б вам показати основні вибухонебезпечні предмети. Можемо бачити е, снаряди та протитанкові міни часів е, Другої світової. Також це можуть бути е, ракети залпових систем реактивних. Це найчастіше зараз. Далі, щодо вибухонебезпечних предметів, замаскованих під побутові речі. Це може бути, як ви бачите, цукерки, так, книжки, навіть пачки сигарет, футбольний м'яч, що я вам казав. Будь-що. Я бачив фотографію, навіть якимось чином в упаковку з-під молока зробили з неї вибухівку, тобто туди гранату вложили, залили молоком, до кришки прив'язали проволокою чеку, і коли відкриваємо, чека злітає і вибух. Е, так, і хотілося б вам показати відеоролик.
Шановні громадяни, дотримуйтесь правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Забороняється підходити, торкатися підозрілого предмета та пересувати його. Знаходячись поблизу підозрілого предмета, забороняється палити, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух. Забороняється заливати підозрілий предмет рідинами, засипати ґрунтом або намагатися чимось його накривати. Забороняється намагатися самостійно знешкодити підозрілий предмет. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів необхідно негайно проінформувати про знахідку в службу порятунку за телефоном сто один. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів необхідно при можливості огородити небезпечне місце або встановити попереджувальні знаки. Всіма можливими засобами обов'язково оповістити оточуючих про небезпеку.
Не допускати сторонніх осіб в небезпечний район. Шановні громадяни, дбайте про свою безпеку. У випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Хто оточуючих, що ви знайшли такий предмет, та відійти на безпечну відстань. Якщо з цієї відстані ви зможете якось роздивитись, можливо, на вибухонебезпечному предметі, якщо він навіть замаскований, зустрічати якісь дроти, скотч, ну, тобто те, що у звичайному побуті не може знаходитися в цьому предметі. Можливо, якісь звуки, цокання годинника, можливо, миготить якась лампочка, якийсь запах газу або бензину, ну, будь-який хімічний неприродний запах. Це вже говорить про те, що це вибухонебезпечний предмет. Коли ви попередили усіх, потрібно за можливості огородити це місце або намагатися людей, які йдуть в цьому напрямку, попереджувати та казати, щоб вони не підходили. Другим кроком є те, що ви повинні повідомити це до відповідних органів. Це поліція сто два або пожежна служба, це сто один. І до моменту, а також, якщо є можливість, фотографувати. Можливо, це допоможе якось саперам або ідентифікаторам вибухонебезпечних предметів. І потрібно, якщо ви бачили людину, яка залишила, можливо, рюкзак, можливо, якийсь інший предмет і пішла, запам'ятати його зовнішність та передати цю інформацію вже поліції. Так, ну, в принципі, далі потрібно вам лише дочекатися підрозділів Д С Н С, поліції і розповісти все, що ви бачили, все, що чули, все, що помітили. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую. Про те, що якщо ви бачите такі предмети вибухонебезпечні, да, і це може бути вони замасковані, то ні в якому разі їх не можна нести додому. Навіть якщо це, ну, на ваш погляд, що, ну, ви думаєте, що це нічого не загрожує. Того, що був у нас випадок саме в нашому Криворізькому районі, коли батько та син після того, як був прильот, принесли частинку додому і, на жаль, загинули батько і син прямо в хаті. Він через якийсь определений час він вибухнув. Тому такого робити ні в якому разі не можна, до рук не брати, не кидати, ні що. Якщо ви бачите, що це, як вам показувало, так, що це може бути замасковано, близько взагалі не підходьте. Краще звертайтесь так в служби, про які вам сказали, і запам'ятовуйте місце, де ви його бачили. Ну, в принципі, все.
Можна також.
Да, можна.
Також намагайтесь не користуватися мобільними телефонами біля таких пристроїв і ніякого фізичного контакту, бо є різні е, Пристрої, які діють на різні дії. Тобто, якщо ви можете зателефонувати біля цього пристрою, він може вибухнути за рахунок радіохвиль, банально. І також не засипайте землею, взагалі не чіпайте ні в коєму разі. Дякую.
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам ця інформація не знадобиться. Мирного неба з Україною в серці. На все добре.